Used to, be used to та get used to. Якщо в англійській мові і є якісь найвживаніші та найкрутіші фрази, то я б назвав ці три. І сьогодні, друзі, ми розбираємося в них. Якщо ви вивчите і навчитесь використовувати ці фрази правильно, ви дуже сильно бустнете свою англійську і будете звучати набагато краще і розуміти набагато більше того, що говорять native спікери. Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка Англійська. Мене звати Віталій і я працюю викладачем англійської вже більше семи років. І сьогодні я тут для того, щоб допомогти вам розібратися з вашими проблемами в англійській мові. Так що, готові наваляти цим проблемам? Поїхали! І першою розберемо фразу used to. Цю фразу ми будемо використовувати для якихось ситуацій, коли ви розповідаєте комусь про своє минуле, що ви щось там робили в минулому, але потім ви зупинились. Ви більше цього не робите. Зараз ви припинили це робити. Все. Наприклад, I used to drink a lot, but now I've stopped. Так от, я колись пив дуже багато, але зараз зупинився. Або I used to work for this company. Я працював на цю компанію. Не так, як я працював і досі працюю. Ні. Я працював і зараз я працюю на іншу компанію. Я звільнився або я просто безробітний. Е, ще один приклад. I used to have good grades at school until I discovered video games. Я мав дуже хороші оцінки в школі, поки я не відкрив для себе відеоігри. To be used to. Ця фраза означає, що ви звикли до чогось або до якогось ходу речей. Наприклад, I'm used to singing in the shower. Я звик співати в душі. Насправді я не співаю в душі, це просто для прикладу. І, друзі, тут є одна маленька фішка. Ви маєте пам'ятати, що ви не кажете to be used to, I am be used to. Ви мусите змінити be на якесь інше слово, наприклад, am для я, так? I am used to. Або is для нього або неї. He is used to, she is used to. І останнє, це дієслово в кінці, ви маєте його поставити в continuous, в продовжений час. Наприклад, I'm used to singing. Не sing, I'm used to singing. Або he is used to driving to work. Він звик е, водити машину на роботу, а не ходити пішки. І остання фраза to get used to. Вона схожа на попередню, але тут ви ще не звикли, ви звикаєте до чогось. Це процес звикання. Наприклад, I need to get used to getting up early. Мені потрібно звикнути вставати рано. Просинатись дуже рано. Або he is getting used to his new workplace. Він звикає до свого нового робочого місця. Або they are getting used to the new computers. Вони звикають до нових комп'ютерів. Друзі, якщо у вас залишились будь-які запитання з приводу цих трьох фраз, будь ласка, ви записуйте їх в коментарі, я відповім вам. Також не забувайте про лайки та підписки, вони дуже допомагають мені розвивати мій молодий канал. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступному відео. Goodbye, guys!